Рік після руйнування Каховської ГЕС. Якими є наслідки на півдні України?
Це мирового масштабу це трагедія.
Це була велика водна перешкода для того, щоб росіяни не перейшли на наш берег. Тепер її немає.
Що згадують очевидці про події того періоду?
Люди взагалі без нічого залишилися. Я приїжджаю сюди, у мене тут енергетика цвинтаря.
Наскільки регіон був залежний від Каховського водосховища? І що чекає його у майбутньому?
Без відновлення водосховища ми не можемо забезпечити сталий розвиток України.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Рік тому, 6 червня 2023 року, була зруйнована Каховська гідроелектростанція. Причиною, найімовірніше, став вибух у тунелі бетонної основи греблі. Про це написало американське видання New York Times, прямо вказуючи на те, що це зробила Росія. Руйнування ГЕС та греблі Каховського водосховища призвело до неконтрольованого скидання величезного об'єму води, який дорівнює потребам України у воді на 2 роки. Такі дані наводить Державне агентство водних ресурсів України. Через значне підняття рівня води у річці Інгулець затопило гідронасосну станцію Інгулецької зрошувальної системи. За підрахунками Держекоінспекції, збитки довкіллю внаслідок руйнування греблі Каховської ГЕС становлять більше ніж 146 мільярдів гривень. Тож знищення ГЕС спричинило затоплення значних територій нижче за течією, обміління водосховища вище і нестачу питної води у регіоні. Українська влада тоді оголосила про евакуацію із небезпечних районів Херсонщини. За фактом підриву Каховської ГЕС прокурори порушили справу про екоцид. Україна звинувачує у підриві греблі Росію. Кремль своєю чергою назвав руйнування Каховської ГЕС начебто навмисною диверсією з боку Києва. За даними голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, вода затопила територію площею близько 600 квадратних кілометрів. Ось що розповідав посадовець 8 червня минулого року.
Попри шалену небезпеку та постійні російські обстріли, триває евакуація з зони підтоплення. На 6 ранку небезпечні території покинули 1999 людей. Найбільше евакуювали з мікрорайону Корабел – 1495 осіб.
Рівень води у Херсоні тоді піднявся більше ніж на 5 метрів. Найбільше через затоплення постраждав херсонський мікрорайон Острів. Там у воді опинилося більше 2000 будинків, а сам житловий масив був відрізаним від решти міста. Ольга Ціленко, жителька Херсона, будинок якої затопило внаслідок руйнування Каховської ГЕС. Вона розповіла нам про події минулого року і в якому стані зараз її майно.
Отак вода заходила.
Причому намагалися перекрити люди і викликали з МЧС техніку, але МЧС техніку не дало. Перший сюди екскаватор приїхав о 2-й годині дня, коли вже води було по коліно, і він під'їхав і сказав: я туди не поїду. У мене електроніка, я нічого робити не буду. Розвернувся і уїхав. Намагалися перекрити оцю лівньовку, тому що вода йшла через лівньовки. Вона сходила, сходила, потім тут зупинилася, ще потім тут стояла. Ось, бачите, воно видно, де вода стояла.
Тобто затопило весь перших і піднялося.
Да, оце отакий рівень був води. У мене є фотографія, я з відео зробила скрін, де лодкою пропливають, і от лодка, отут от була отак вода. На отакому рівні на човні пропливали на резиновому. У мене отут гараж, над гаражом плавали скрізь. Тут рівень води був колосальний.
Ольга Ціленко розповіла, що отримала допомогу і компенсації, які надавали постраждалим від затоплення, але цих коштів на відновлення будинку не вистачає. Жінка каже, що не повернеться туди жити.
Зрозуміло, люди взагалі без нічого залишилися. Є фонди, які іноді вибірково допомагають, там благодійні фонди, але це не вирішує глобальну проблему, розумієте? Літні люди, вони взагалі звідси не хочуть їхати. Так, вони тут живуть, це ви собі не уявляєте, як люди. Люди там собі фанерою пооббивали по одній кімнатці і живуть, тому що платити, орендувати немає за що, ВПО немає, нам вже виплачували ВПО перший час затопленикам. ВПО немає за що винаймати. Люди повертаються в ці умови. Я, наприклад, знаю людей, які живуть на горіщах. От собі там обладнали і живуть на горіщах люди. Ну, особисто я сюди вже не повернусь, це 100%. Я сюди навіть приїжджаю, щоб ви зрозуміли, тільки якщо якась у мене є нагальна потреба. Я не приїжджаю, я не можу. Я приїжджаю сюди, у мене тут енергетика цвинтаря. Розумієте, тут запах, по-перше, і тут. Ну, або коли ти прожив, ми там 20 років тут прожили, а тепер повністю закинутий. Все вивертали, викидали, ми вивезли 3 КАМАЗи з будинку тільки. Ну, всього, тому що все викидалося. Все абсолютно. Тут психологічно, ти ж будеш жити, коли ти один раз пережив, ти будеш жити весь час із страхом того, що це може повторитися.
Заступниця голови Херсонської обласної державної адміністрації з питань оборони Ольга Малярчук розповіла новинам Приазов'я, що одним із головних викликів залишається забезпечення водою регіону, оскільки раніше він живився безпосередньо від Каховського водосховища.
Одразу було прийнято рішення про буріння та ремонт нових скважин. Є проблеми з цим Бериславський район, Херсонській, тому що, знову-таки, у нас активні бойові дії і фактично ці роботи проводяться під обстрілами. Але роботи тривають і максимально все робиться для того, щоб люди були з водою. Також ми хочемо зазначити, що постійно триває підвіз води, тобто вода постійно є у людей. Оптимальним залишається питання буріння нових скважин та ремонт існуючих. Крім того, необхідно розвивати замкнені цикли використання води для промислових об'єктів і, зокрема, вкрай необхідно модернізувати інфраструктуру подачі і розподілу води.
Крім того, через руйнування Каховської ГЕС суттєво постраждала аграрна сфера регіону, як на правому, так і на лівому березі, каже посадовиця.
Відсутні можливості подальшого функціонування всіх меліоративних систем і зруйнованих, і вцілілих каналів та інших гідротехнічних споруд, для яких Каховське водосховище було джерелом водопостачання. Негативного впливу також зазнали землі лісогосподарського призначення орієнтовною площею 63 тисячі гектар. Більшість шпилькових насаджень за оперативними даними знищена. Також площа близько 42 тисяч потребує обстеження на санітарний стан насаджень. Наразі це неможливо, тому що більша частина площі знаходиться на тимчасово на окупованій території, а інша частина в зоні бойових дій.
За даними Міністерства оборони України, внаслідок руйнування Каховської ГЕС загинули 32 людини, постраждали 28. Місце перебування ще 39 осіб станом на вересень минулого року не було встановлено. Втім, ці дані не враховують ймовірні жертви на окупованих територіях, зазначили у відомстві. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо у березні минулого року повідомляв, що через затоплення лівобережної частини регіону загинули начебто 57 людей і десятки тисяч місцевих жителів зазнали матеріальних втрат. Також Сальдо визнав, що руйнування Каховської ГЕС негативно вплинуло на аграрний сектор підтоплених районів Херсонщини. Припинення поливу позначиться на сільському господарстві усієї області, заявив окупаційний чиновник місцевим медіа. Заступниця з питань оборони голови Херсонської обласної військової адміністрації Ольга Малярчук у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що лівобережна частина регіону постраждала більше, ніж правобережна територія.
Там жахливі наслідки. Ми знаємо, що багато безвісти зниклих людей, бо до нас на гарячу лінію зверталися родичі.
Також там, де ми могли зробити нереальні спецоперації щодо евакуації з лівобережжя, наші люди це робили. І коли ми забирали звідти людей, вони казали, що там жах. Тобто не було ні човнів, ні рятувальників, ні людей, які хоча б могли допомогти з водою, з продуктами, взагалі нічого. Тобто там, кажуть, просто от суцільна вода і люди на дахах. Це жах. Ну, бо ніхто не займався. Якщо тут одразу ми підключалися, відкачували, вже займалися роботою, то там насправді ніхто цього не робив, і люди кажуть, що і не бачили, в принципі, нікого з окупантів щодо хоч якоїсь допомоги.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії, окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Каховське водосховище, яке висохло після руйнування Каховської ГЕС, пам'ятають і у Нікополі Дніпропетровської області. З минулого року воно почало заростати травою. Ось що розповіли місцеві жителі про цю місцевість.
Ну, Каховське водосховище – це ізюминка нашого міста. Ми завжди їздили відпочивати на берег Каховського водосховища. Наші діти купалися, ми там загорали, там природа дуже чарівна, прекрасна, чиста. Звісно, ми дуже сумуємо за тим, що зараз нема у нас можливості поїхати десь відпочити, тому що війна, тому що нема зараз Каховського водосховища.
А мы же были рыбаками. Мы занимались рыбалкой, у нас тут были кладки на старой поликлинике, все. А сейчас у нас нету ничего. Мы сидим просто дома и вспоминаем, как мы хорошо проводили время.
Каховське водосховище, я вам скажу, це було найдивовижне, що у нас було в місті. Люди їздили за 100 кілометрів, навіть велосипедами. Було дуже багато риби, весело було. Взагалі, це трагедія не тільки, я так вважаю, що це, ну, мирового масштабу це трагедія.
Начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко пригадує події 6 червня минулого року, коли стало відомо про руйнування Каховської ГЕС. Після цього територія усього району залишилася без води. Йдеться про 220 тисяч місцевих жителів, каже посадовець.
Дуже рано вранці зателефонував мені один чоловік, каже, я вийшов на берег вудку закинути, і щось дивне сталося, каже, за буквально 30 хвилин на очах падає рівень води. Ми почали цікавитися і дізналися про те, що незадовго до цього дзвінка росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС і почався масований витік води. Такої події ніколи не ставалось, відповідно, досвіду про те, що станеться, як це буде, нікого не було. Були прогнози певні, але вони всі були теоретичного характеру.
Близько 3 днів у нас зупинилися всі водоканали, які працювали відповідно з джерела Каховського водосховища, брали звідти воду, очищали і подавали людям. І наші всі території опинилися без води.
Вирішити проблему із забезпеченням водою Нікопольського району допоможе водогін, який будується з міста Запоріжжя. Зараз процес вже на завершальній стадії, розповідає начальник військової адміністрації.
Зазначу, що початково цей проект був розрахований на Марганець, на Нікополь і на Покров. Але в процесі наші громади, сільські громади, селищні громади теж захотіли доєднатися до цього проекту, і всі вони отримали дозволи на врізку. Відповідно, зараз ведеться робота, на яких територіях вона вже закінчена, і громади мають під'єднання вже навіть до нового водогону. На якихось територіях ця робота тільки триває, але всі громади будуть мати можливість під'єднатися до нового водогону. Ну, це був складний період, вірніше процес, були обстріли і, на жаль, техніка і люди, які працювали на цій території і будували водогін, вони потрапляли під обстріли. На жаль, є навіть поранені, є понівечена техніка, і це суттєво знизило темпи робіт. Без перебільшення, це роботи тривали цілодобово. Тобто велика робота велася, і наразі вона знаходиться на завершальній стадії.
Зараз територія Каховського водосховища заростає вербою, каже Євген Євтушенко. Вона росте досить швидко, і за кілька років ця місцевість може перетворитися на ліс.
Скажімо так, мене не визиває це такої радості, такого подиву, як, наприклад, у екологів, у наших істориків. Мене це бентежить, по-перше, тому що я сказав вам, що немає джерела водопостачання. По-друге, Каховське водосховище – це була велика водна перешкода для того, щоб росіяни не перейшли на наш берег. Тепер її немає, і, відповідно, це потребує додаткових безпекових заходів. Це потребує від військових нових рішень, які унеможливлять, скажімо так, переход на наш берег. Мінімальна дистанція, яка раніше нас розділяла між нами і росіянами, розділяла береги, це Нікополь 4,7 кілометрів і населені пункти Марганецької громади, де теж відстань була близько 4,7 кілометрів. Все це раніше було великою водною перешкодою, тепер це чагарники, болотця і річки. Це є проблемою і потребує від військової додаткової уваги.
Нагадаємо, що у липні минулого року уряд затвердив постанову про експериментальний проект відновлення Каховської ГЕС. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, проект розрахований на 2 роки. На першому етапі готуватимуть необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована ГЕС. Він передбачає, власне, будівельні роботи, зазначив Шмигаль.
Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк розповів новинам Приазов'я, що без відновлення водосховища південний регіон не має економічних перспектив.
Потрібно розділити ГЕС і водосховище, тому що ГЕС – це виробництво електроенергії і генерація системи, а водосховище – це вирішення, комплексне вирішення питань покращення водозабезпеченості півдня, тому що ми ж розуміємо, що Автономна Республіка Крим цілком залежить від ресурсів і можливостей цього водосховища. З цього водосховища запустити і повернути працездатність Північно-Кримського каналу практично неможливо. Без цього водосховища не можна вирішити всі накопичені проблеми за час окупації, які на сьогоднішній час є в Криму. Без цього водосховища не можна вирішити питання розвитку зрошення як гаранта продовольчої безпеки не тільки України, але й світу. Тому що зрошення збільшує декілька разів валовий збір, і це суттєво дає зростання нашого ВВП і створює передумови для того, щоб світ мав забезпеченість продовольством. А ми можемо по довоєнним оцінкам потенціал України – це 450-500 мільйонів людей ми можемо забезпечувати продовольством. Тому розвиток сільського господарства на півдні, вони цілком прив'язані до водосховищ.
Також від наявності водосховища залежить частина промислового комплексу України, каже експерт.
Весь промисловий комплекс і Кривбаса, і пониззя Дніпра, і в цілому півдня, він прив'язаний був до водних ресурсів Каховського водосховища. В тому числі і наші генеруючі об'єкти теплової енергетики і атомної енергетики. Вони були цілком прив'язані і розраховувались на те, що водосховище буде функціонувати і працювати як комплекс, один із елементів енергетичного комплексу. Тому от такі ключові моменти, без відновлення водосховища ми не можемо забезпечити сталий розвиток України. Навіть не тільки на півдні, а в цілому, тому що це взаємопов'язані елементи і Екологічні питання, які зараз загострюються в умовах змін клімату, і економічні питання, які теж в умовах змін клімату будуть загострюватися. І щоб сталий розвиток ми забезпечили, ми повинні збалансувати екологічні і економічні показники.
Крім того, без відновлення водосховища почнеться процес опустелювання півдня, додав Михайло Яцюк.
За 70 років це водосховище сформувало екосистему. Без його відновлення буде відбуватися екологічні трансформації. І, на жаль, вони будуть негативні, тому що зростання температури призведе до того, що там почнуться процеси опустелювання. Ми знаємо, що там цього часу залишились великі обсяги мулів, які є забрудненими. Поки що те, що верба там росте, і інші рослини, які зафіксували, скажімо, ці мулові накопичення, це дуже добре, але з часом може бути так, що вони все одно будуть вивітрюватися, будуть відбуватися певні трансформаційні процеси, і екосистема буде порушуватись, на жаль, в негативну сторону. Регіон густонаселений, регіон промислово насичений водоємними галузями. І в цілому без такого ресурсного джерела, як Каховське водосховище, ми говорити про якийсь потенціал економічний розвитку, відновлення і сталості не можна.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.